Олександр Терен розчарований участю в проекті «Холостяк». Напередодні прем'єри нового сезону, в якому головну роль виконає Тарас Цимбалюк, стало відомо, чому герою минулого сезону не сподобались зйомки в проекті. В нещодавньому інтерв'ю в рубриці «Норм чи стрьом» після показу нового фільму «10 блогерят» у Олександра та його колеги по фільму Юлії Сенюк, яка більше відома під псевдонімом Джозефіна Джексон, запитали, як вони ставляться до участі в проекті «Холостяк». Дівчина відразу сказала, що для неї це стрьом, адже учасників проекту часто показують не такими, якими вони є в реальному житті. Терен підтримав таку відповідь і зазначив, що хоча він намагався бути собою в кадрі, монтажери роблять все, щоб спотворити реальність і викликати ефект інтриги та шоку у глядачів, оскільки це тільки підвищує популярність проекту. За його словами, він не шкодує про участь в проекті, але якби запропонували знову, він би відмовився. Я був собою, звичайно, але є магія монтажу. Для мене це величезний досвід, але зі своїми нюансами. Думаю, що не повторив би, зазначив Олександр. Цікаво, чи буде викривлення реальності в новому сезоні. Чи Тараса будуть показувати таким, який він насправді? Як ви думаєте? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.
В день прем'єри «Холостяка» на цьому ютуб-каналі 17 жовтня вийде прем'єра мого власного шоу про кохання о 18:00. Перегляньте перед «Холостяком».